Слава Ісусу Христу! Сьогоднішньою темою будемо говорити про сумніви у вірі. На перший погляд нам здається, що сумніватися – це є щось погане. Але насправді сумніви – це є природня частина нашої віри. І це добре, коли ми сумніваємося. Бо коли ми починаємо сумніватися, ми починаємо шукати відповіді на ті запитання, на ті сумніви, які нас починають бентежити. А отже, дізнаємося щось нового. Сумніватися – це не є щось аномальним. Усі живі люди сумніваються колись. І навіть апостоли також сумнівалися в Ісусові. Наприклад, апостол Тома. Він не вірив, що Христос воскрес із мертвих. Він не вірив апостолам, котрі йому про це говорили. І можна засудити апостола Тому за це. Але погляньмо, як Христос на це реагує. Він перетворює ці сумніви у досвід. Христос дозволяє, як виняток апостолу Томі, торкнутися ран, вкласти пальці у ребра. Так би мовити, Христос доказує і розвіює сумніви, перетворюючи це на добрий досвід, котрого не мають інші апостоли, котрі і так повірили на слово. Або погляньмо на апостола Петра, який також сумнівався. Сумнівався, коли йшов по воді, і тоді Христос йому простягає руку. Інші цього досвіду не мали, інші апостоли не йшли по воді. А апостол Петро ішов і, сумніваючись, отримав руку допомоги. Також, коли апостол Петро зрадив Ісуса, коли він тяжко про це каявся, бо ми читаємо, що він гірко плакав про це. Потім Христос, котрий воскрес, приходить до нього і каже, чи любиш ти мене? Тобто Христос дає нагоду відновити стосунки з ним. З цього можемо розуміти, що сумніви для нас можуть бути доброю нагодою стати ближчими до Христа. Тобто, коли ми помиляємося, коли ми сумніваємося, ми можемо використати цей досвід, щоб усвідомити свою потребу у Богові і дозволити Йому відновити нас. Сумніви не руйнують нашу віру, вони її зміцнюють, якщо ми робимо для цього кроки. Сумніви змушують нас перевіряти, у що ми віримо, і шукати особистого досвіду, а не чужого. Коли сумніви приходять, не біймося їх. Дозвольмо Богові діяти в той час, коли ми будемо сумніватися. А щоб перетворити сумніви у досвід, нам потрібні інструменти. Цими інструментами є віра і розум, котрі мають працювати як два крила у літака. Адже через розум ми досліджуємо світ. Розум допомагає нам шукати відповіді, вивчаючи Біблію і інші богословські джерела. А віра стає для нас компасом пошуку Бога. Давайте декілька хвилин подумаємо собі про те, якими є наші дії тоді, коли ми починаємо сумніватися.
Та поділіться між собою один з одним про ці способи, і ви будете мати для себе декілька додаткових рішень, що робити, коли сумніви починають нас атакувати. Успіхів вам!